Прийде час, коли той, хто нині веде народ, стомиться. Не тому, що злякається чи втратить віру, а тому, що доля покладе на його плечі надто важкий тягар. Він зробить усе, що може, і навіть більше. Але настане день, коли він усвідомить: настав час передати меч іншому. І ось постане питання: хто ж стане на місце того, хто пройшов крізь вогонь і бурю? Хто візьме відповідальність за народ і поведе його далі? Багато буде претендентів, багато буде тих, хто назве себе достойним. Але не кожен, хто голосно говорить, здатен вести. І серед хаосу, серед суперечок, серед слів, що битимуться, мов буревій, проявиться одна постать, і його ім'я здивує багатьох, бо не був він у перших рядах, не був серед тих, кого назвали майбутніми лідерами. Але він прийде у потрібний момент, коли Україна потребуватиме його найбільше. Він не буде схожий на попередника. Він не буде артистом. Він не буде тим, хто завойовує серця жартами чи словами. Він буде іншим, твердим, холоднокровним, розважливим. Його рішення будуть безжальними для ворогів, його погляд гострим, мов лезо меча. І багато хто подумає, а чи не занадто він жорсткий? Але час вимагатиме саме такого, того, хто не вагається, хто не боїться, хто не озирається назад. Його шлях не буде легким. Його спробують зламати, його намагатимуться втягнути у змови, його оббрешуть. Але всі ті, хто спробують його зупинити, лише зміцнять його дух. Бо він не буде один, за ним стоятиме народ. Народ, що вже не буде таким, яким був раніше. Народ, що більше не прийматиме брехню, що більше не слухатиме солодких обіцянок. Народ, що бачив смерть, що відчув на собі, що таке війна, і що тепер вимагатиме лише одного – справедливості. І ось прийде рік, коли Зеленський відійде. Не через зраду, не через слабкість, ні. Він піде тому, що виконуватиме свою місію, і сам оголосить ім'я того, хто має йти далі. І коли це станеться, Україна зміниться, бо той, хто прийде після нього, завершить війну. Не шляхом переговорів, не поступками, не страхом, ні. Він завершить її так, як належить, перемогою. І ось тоді світ побачить нову Україну, відбудовану, сильну, незалежну. Україну, яку вже ніколи ніхто не зламає. Старець Михаїл подивився на людей і промовив: «А тепер слухайте і запам'ятовуйте, бо скоро це стане реальністю. Але перш ніж усе це станеться, на Україну чекають ще великі випробування», мовив старець Михаїл, повільно вдивляючись у далечінь, ніби крізь час і простір.
Бо той, хто має прийти, не прийде одразу. Він буде чекати свого часу, коли народ сам покличе його. А поки що боротьба продовжиться. Ворог не зупиниться, не відступить добровільно. Він буде шукати нові шляхи, буде намагатися розділити народ, буде сіяти сумніви і страх. Будуть ще зради, будуть ще спроби вбити віру, будуть ще ночі, коли здаватиметься, що темрява надто густа, щоб крізь неї пробитися світлу. Але це буде останній удар імперії, бо її сили вже виснажені, її влада тримається лише на брехні та страху. І коли почне вона розсипатися, то з кожним днем буде слабшати, поки не залишиться нічого, окрім руїн. І саме в цей момент той, хто має прийти, зробить свій крок. Його ім'я ще не всім відоме. Він не з олігархів, не з тих, хто роками сидів у високих кабінетах. Але його знають ті, хто воював, ті, хто бачили смерть і перемагали попри все. Він не буде просити влади, він її візьме, бо так вирішить народ. І він не говоритиме багато, не кидатиме порожніх обіцянок. Його слова будуть короткими, але його дії говоритимуть голосніше, ніж будь-які промови. Після Зеленського Україна не повернеться до старого. Не буде більше часів, коли політики торгували інтересами країни, коли зрадники ховалися у владних кабінетах, коли ворог мав вплив на рішення. Бо після стількох років боротьби народ більше цього не дозволить. І новий лідер буде саме таким, яким його вимагатиме епоха, безстрашним, справедливим, несхильним до компромісів зі злом. І тоді Україна зміниться швидше, ніж хто-небудь очікував. У ворога не залишиться шансів, він буде розбитий, вигнаний, знищений там, де колись ступав. Український меч впаде на його землю, і страх, який століттями використовували проти нас, повернеться до них. І вже не українці тікатимуть від війни, навпаки, вороги будуть шукати, де сховатися, але не знайдуть такого місця. І коли настане 2030 рік, Україна буде зовсім іншою, вільною, могутньою, без жодних кайданів. Ворог більше не наважиться навіть підняти голову, бо більше не буде ні братніх народів, ні спільного минулого, лише правда, лише справедливість, лише сила. І в цей день світ побачить, що перемога була неминучою. Старець Михаїл замовк, його очі знову засвітилися таємничим світлом.
А тепер несіть ці слова тим, хто сумнівається, бо кожне з них здійсниться. Старець Михаїл підняв голову, вдихнув глибоко, ніби вбираючи у себе саме повітря майбутнього, а потім заговорив знову. Але знайте, що шлях до цього майбутнього не буде легким. Перш ніж настане 2030 рік, перш ніж останній ворог утече, залишивши свої землі в руїнах, Україна пройде крізь останні випробування. Бо імперія, хоч і вмираюча, ще зробить кілька останніх спроб вкусити, ще спробує затягнути нас у хаос. Та ті, хто вірять у перемогу, не повинні вагатися. Прийде момент, коли здаватиметься, що світ стомився, що допомога сповільнилася, що союзники більше не так охоче простягають руку. Будуть змови, будуть таємні переговори, де хтось спробує продати майбутнє України за власну вигоду. Але знайте, усе це тимчасово. Бо поки ті, хто називає себе сильними, хитруватимуть, в Україні народжуватимуться нові герої. І серед них буде той, хто замінить Зеленського. Його обличчя ще не на кожному екрані. Він не був головним у перші роки війни. Він не сидів у високих кабінетах. Він не робив гучних заяв. Але його вже знають ті, хто стояв на передовій, ті, хто бачив, як він діє, як він не боїться приймати рішення, коли інші вагаються. Він не політик, він лідер, і народ його покличе, коли час прийде. Та до того дня ворог ще зробить свою останню ставку. У 2025 році він намагатиметься знову посіяти хаос, розділити країну, знайти слабке місце. Але він не розуміє, що більше немає слабких місць, немає регіонів, які готові схилити голову, немає людей, які хочуть повернутися в минуле. Бо кожен знає, назад дороги немає. Але для того, щоб усе це здійснилося, кожен повинен пам'ятати, майбутнє залежить не лише від одного лідера. Бо Україна після цієї війни вже не буде країною, де народ чекає рішень зверху. Кожен українець стане частиною цієї перемоги. І коли імперія остаточно впаде, коли її уламки будуть розкидані вітром історії, тоді ми всі разом побачимо світанок нової доби. Старець Михаїл знову замовк, його слова зависли у повітрі, наче грім перед бурею. А тепер готуйтеся, бо час наближається.